Йоу-йоу, привіт, рідненькі! На протязі багатьох років українське телебачення випускало купу бомбезних шоу. Це були як і оригінальні проекти, так і адаптація світових франшиз. Сьогодні я хочу продовжити тему найкрутіших українських телепередач, про яку ми розповідали у попередньому відео, яке ви можете подивитися ось тут за посиланням. Тому зустрічайте топ найкрутіших українських телепередач. Розпочну свій топ українських телепередач з першого в світі журналу відеокоміксів «Каламбур». «Каламбур» створили у 1996 році комік-тріо «Магазин Фу», який складався із Тетяни Іванової, Сергія Гладкова, Вадима Набокова і дуета «Солодке життя», в який входили Юрій Стецьковський та Олексій Агопян. До речі, познайомилися вони усі на зйомках іншого проєкту «Маски шоу». Спершу спільний проєкт називався «Full House», ну типу, бо це комбінація з 5 карт, і людей теж було п'ятеро. Саме шоу складалось із різних рубрик, таких як «Бар Каламбур», «Під звуком Пі», «Круте піке», «Деревня дураков», «Залізний капут» та інші не такі відомі. Цікавий факт, що «Круте піке» знімалося на справжньому авіаційному симуляторі у Харківському авіаційному інституті. Да і взагалі весь перший сезон «Каламбуру» знімали в Харкові, а усі інші в місті Одеса. Всього вийшло 150 серій цього відеокоміксу. У 2001 році рішенням акторського складу та продюсера зйомки «Каламбура» були призупинені, а незабаром проект був закритий. Я в своєму дитинстві кайфував з желізного капута та крутого піке. А вам що подобалося, напишіть в коментарях. Далі розповім вам про найкринжовіше українське телешоу, яке виходило на новому каналі. Її ведучою була Оксана Кристина. Так-так, це одна людина. А назва шоу «Аферисти в сітях». Суть телевізійного шоу «Аферисти в сітях» полягає в проведенні розслідувань та викритті шахрайських схем недоброчесних підприємців, діячів та інших осіб через інтернет. Основна мета цього проекту – попередження глядачів від потрапляння в ситуації, схожі на ті, що виникають з героями шоу. Це підкреслюється і в самому шоу, де зазначається, що його єдиною метою є попередження глядачів, щоб вони ніколи не стали жертвами шахраїв. Протягом 7 сезонів ведуча виступала не лише у ролі жертви, але також сама грала роль шахрая. У різних випусках шоу були розкриті такі теми, як співпраця з недоброчесними роботодавцями, онлайн-знайомств з різними наслідками, перевірка вірності чоловіків їхніми дружинами, порядність та професійність таксистів, віртуальні інтимні послуги, шантаж через особисті фото дівчат, телевізійні кастинги та багато іншого. Багато кринжових та постановочних сюжетів викликали резонанс в тих самих сітях. В 2023 році вийшов 8-й сезон цього шоу з сюжетами про кавалера Вонючку та як заробити перший мільйон на побаченні. Перше майже еротичне шоу на українському телебаченні «Голі та смішні». Цей проект був створений в Одесі авторами іншої передачі «Джентльмен Шоу». Як з «Джентльмен Шоу» вийшло «Голі і смішні», це досі залишається невідомим. Залишимо ці роздуми для наших нащадків, а я поки розкажу про саме шоу. Зйомка ведеться нібито прихованою камерою. В основі лежить реакція перехожих на наготу жінки. Наприклад, дівчина 20-30 років Просить допомогти їй застебнути блискавку на сукні ззаду. Рідше сюжети зображують реакцію на наготу чоловіка або жертвою часткового роздягання стає сам перехожий. Після цього актор вражається чи дивується від того, що твориться на його очах. Потім лунає сміх за кадром. Схема схожа на приховану камеру. Зазвичай випадкових перехожих помічники режисера знаходять дійсно на вулиці, підбираючи їх за типажом, що найбільш підходить для сюжету, який належить знімати. Однак їх заздалегідь попереджують про зйомку та отримують згоду. Далі майбутньому учаснику епізоду дають можливість подивитися зйомку тієї ж сцени з його попередником. Одного перегляду зазвичай досить, щоб новий актор усвідомив свою роль і його випускають у кадр. У процесі зйомок режисер може давати голосом вказівки, як перехожий повинен поводитися, випадково опинившись у пікантній ситуації, а потім випадково дізнавшись, що він потрапив до об'єктиву прихованої камери. Блін, кругом одна брехня. Ось я, наприклад, дивлячись це шоу в 13 років, ходив по городу та чекав, що я раптом стану героєм цього сюжету. А ви про таке не думали? Підйом – найнеулюбленіше слово від моєї мами з дитинства. А для всієї країни це стало ім'ям нарицательним з крутою ранковою передачею на новому каналі. Ця ранкова передача виходила аж з 1999 року по 2014 рік. 15 років в ефірі. Це просто жесть як круто. Першими ведучими програми була Марія Єфросініна та Юрій Горбунов. Найпопулярніша ТВ-пара 2001 року за опитуваннями читачів журналу ТВ Парк. Також програму вели Сніжана Єгорова, Степан Казанін з 95-го кварталу, Анастасія Касілова, Ганна Сідакова, Максим Неліпа, Андрій Доманський, Олег Панюта та Фозі. З 2008 року ведучими стали Сергій Притула, Ольга Фреймут та Олександр Педан. 27 травня 2011 року вони провели останній ефір. Усі троє почали займатися сольними проектами. Окрім цих команд, через проект «Підйом» пройшло багато людей, багато стали зірками та запустили свої проекти. А один з ведучих, Олександр Скічко, навіть дійшов до Верховної Ради та став народним депутатом. А ви дивилися «Підйом» чи «Сніданок з 1+1»? Мені цікаво, яка з цих передач найпопулярніша в Україні. Соліст групи Ляпис Трубецькой Сергій Міхалок залишив свій слід не тільки піснями, але й крутим телевізійним проектом разом з Олексієм Хацкевичем «Саша та Сережа». Це був психоделічний проект, який відразу відкладався в пам'яті. Два білоруських хлопця розповідали про нагальні проблеми та обговорювали важливі філософські питання. Наприклад, про те, хто така чорна вафлістка та як виникли мови. Це були перші спроби представити стендап, який відрізнявся б від КВК та інших комедійних шоу на вітчизняному просторі. Колиханка за своєю формою нагадувала димедрольні на добраніч малюки, а за змістом чекає на Годо Баккета з нескінченним потоком свідомості та абсурдним гумором. Вдало було обрано і хронометраж для передачі. За 10 хвилин перегляду глядач не встигав нудьгувати, а нові серії можна було показувати щодня. Колиханка подобалася і дорослим, і дітям. Перші знімали собі відходняки, а другі співали головну пісню передачі. Саша і Сірожа засипають тоже. Ось таким наспівом я лягав спати. А ви дивилися цю передачу?
Минуточку, Савик, Савик.
Одна з найвідоміших та найскандальніших телепередач України,
Ну, конечно, я не смотрю ваши передачи.
яка за свій час поміняла безліч назв, але остання з яких була «Свобода слова» з Савіком Шустером.
Я знаю, чего она стоит, и как она стоит, и сколько она стоит.
За час існування мала дві перерви – під час Євромайдану та під час ескалації неоголошеної війни на сході України в 2014-2015 роках. Суспільно-політичне ток-шоу за участі відомих політиків, політологів, журналістів, діячів мистецтв, громадських активістів та інших. У програмі підводилися підсумки найважливіших подій тижня. Запрошені гості сидять у дві лінії, розташовані одна проти одної, та розсаджувалися зазвичай за приналежністю до політичних сил, парламентської більшості чи опозиції, правого чи лівого спрямування, чи позицією щодо обговорюваних питань. Між двох рядів гостей програми розташовувався головний мікрофон, до якого запрошувалися ті чи інші гості. Програма проходить у власній студії із аудиторією, що являла собою соціальну вибірку та відображала структуру населення України. Опитування аудиторії під час ефіру дозволяє визначати позицію українських громадян щодо обговорюваних питань. Протягом усієї програми глядачі у студії також постійно голосують щодо того, чи підтримують вони слово поточного мовця, чи ні. Результати голосування присутньої аудиторії за позицією щодо поточних слів гостя відображуються у кутку екрану.
Там, где вы учились, я там преподавал.
Але ми запам'ятали це шоу через купу бійок, скандалів, судових процесів, видворення Савіка Шустера з країни Петром Олексійовичем Порошенко та заборона роботи в Україні. А ви напишіть в коментарях, чим вам запам'яталася свобода слова з Савіком Шустером. Сокіабле, звукові ефекти та влучні коментарі – це те, чим я запам'ятав бомбезне українське телешоу «Хата на тата». Українське телевізійне реаліті-шоу, що виходить на телеканалі СТБ з 2012 року, суть якого полягає у тому, що дружина покидає сім'ю на певний час заради відпочинку, а на тата звалюються всі хатні клопоти. Телепроект уже налічує 10 сезонів та має значну популярність, особливо в українському сегменті YouTube, де певні серії набрали понад 3 мільйони переглядів. За підсумками 2015 року формат програми «Хата на тата» визнано найкращим новим українським форматом за версією Телетріумфу. За умовами проекту обирається сім'я із чоловіком, дружиною та дитиною чи дітьми. Дружина повинна бути змучена багаторічним виконанням домашніх обов'язків, які чоловік не цінує та не помічає. Програма починається з того, що мама їде у відпустку на тиждень і робить те, про що завжди мріяла, або те, на що їй не вистачало часу чи грошей. А тато у цей час має привести себе і хату в порядок. Також протягом тижня у форматі «Хата на тата» на батька чекає квест із виконанням обов'язкових завдань, виконання яких гарантує приз у розмірі 30 тисяч гривень. В останніх сезонах це вже 50 тисяч гривень. Реаліті-шоу розповідає про весь робочий день тата від прокидання у ліжку до приготування сніданку, порання по хаті, годування свійських тварин, якщо такі є, виконання домашніх завдань із дітьми і так далі. Це надає програмі комедійного характеру і романтично-сентиментального забарвлення.
Реаліті-шоу «Хата на тата» стало настільки успішним в Україні, що ним зацікавилися за кордоном. Країни, що купили права на адаптацію, стали Польща, Литва, Латвія та Франція. Напишіть в коментарях, які приколи з «Хата на тата» ваші найулюбленіші. Поржимо разом. Наступне телешоу також виходить на телеканалі СТБ, але це вже не український оригінальний проєкт, а франшиза британського «Кохана. Ми вбиваємо дітей». Суть проекту полягає в тому, що ведучий психолог Дмитро Карпачов перевиховує неслухняних дітей разом з батьками. Спочатку до білої кімнати запрошують батьків дитини. Далі їм демонструють відео прогнозованого процесу старіння дитини. Кінцевий вік 40 років. Далі запрошують дітей, розбирають правила та йдуть додому. За виконанням правил слідкує психолог проекту та ведучий. На виправлення поведінки дітей батьки мають 3 тижні. Телепередача «Кохана, ми вбиваємо дітей» неодноразово критикувалася через девіантну поведінку учасників на камеру, а саме надмірне вживання нецензурної лексики, насильство та розпиття алкоголю. До Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення надходили численні скарги від глядачів щодо її контенту. Це призвело до того, що 28 липня 2016 року Нацрада винесла попередження телеканалу СТБ за шкідливий для дітей контент, а саме показ у денному ефірі програм і їх анонсів, які можуть завадити шкоди фізичному, психологічному чи моральному розвитку дітей і підлітків. Ця передача відклалася не своїми кумедними моментами, а тими жахіттями, які коїлися з дітьми. Було таке, що ви і самі переживали за маленьких героїв. Українська версія російського проекту, яка стала самостійним продуктом зі своїм шармом та зірками, Comedy Club Україна. Перший сезон, що складався з 22 випусків, виходив з 9 вересня 2006 року по 10 лютого 2007 року на телеканалі Інтер. Запис шоу проходив у київському комплексі «Арена». Незважаючи на високі рейтинги, контракт між каналом та засновниками шоу не було продовжено, і керівники програми розпочали переговори з іншими національними телекомпаніями. На Інтері замість Comedy Club Ukraine розпочалися трансляції шоу «Бійцівський клуб» виробництва студії «Квартал 95». У другому сезоні було 14 випусків, і він виходив на телеканалі 1+1 з 30 березня по 8 липня 2007 року. Після чого проект залишив генеральний продюсер Максим Бахматов, а багато резидентів стали учасниками російських проєктів Comedy Club Production. Comedy Club Ukraine відродився 17 березня 2008 року на новому каналі, однак був закритий за рекомендацією Нацради України. У третьому сезоні було показано 32 випуски. Останній вийшов в ефір 19 грудня 2008 року. Усього було показано 68 випусків проекту Comedy Club UA. Був остаточно закритий у березні 2010 року. Замість нього Андрій Молочний оголосив про старт нового гумористичного проекту Real Comedy. Але Real Comedy – це вже зовсім інша історія і не така успішна і популярна. Я, до речі, дуже ржав зі стендапів Сергія Притули. А хто вам вподобав в Comedy Club UA?
Микола Вересень в телепередачі «Табу» розказував українці просто сенсаційні історії, як для початку 2000-х років. Спочатку передача «Табу» була програмою авторських інтерв'ю на каналі 1+1. Вересень запрошував в студії цікавих та відомих гостей і ставив їм не завжди приємні запитання, спонукаючи до відвертих відповідей. Але з кінця 98-го року «Табу» – це ток-шоу на каналі 1+1, де двоє відомих та компетентних гостей обговорюють певну суспільно значиму тему. Один гість представляє аргументи за, інший проти. Аудиторія в студії так само ділиться на дві половини – на тих, хто за, і на тих, хто проти. При цьому люди самі обирають, на які половини сідатимуть. Микола Вересень ставив гостям гострі питання і виступав модератором дискусії. Ось я тут пригадав одну передачу за 1999 рік, де люди у студії з серйозним видом обсуждали трансгендерів та трансгендери переходи в Україні у цей час. А ще на початку 2000-х років на телеканалі 1+1 була альтернатива передачі «Табу». Це було ток-шоу з Ольгою Герасим'юк «Без табу». Одним із найвпізнаваніших атрибутів шоу були помаранчеві диванчики. Один і досі є удома у Ольги Герасим'юк. Перше соціальне ток-шоу в історії українського телебачення. Шоу, яке 10 років поспіль змушувало телеглядачів плакати разом з гостями в студії і сопереживати їм разом з ведучою. Тисячі відвертих історій пройшли через редакцію цього проекту, але тільки деяка частина потрапила до ефіру. Як каже сама Ольга, завдяки «Без табу» ми створили таку чуйну спільноту. Люди, які брали участь у програмі, допомагали іншим, приводили до нас ще своїх знайомих. Я не планувала для шоу довгого життя і високого майбутнього. Рейтинги тоді ще не рахувалися. Ми просто робили це самовіддано, з любов'ю і не мали на меті бути директорами світу. Але це шоу стало досить популярне на українському телебаченні. Скажіть, ви його дивились? Український телепроект, в якому танцювали всі міста. Зустрічайте «Майданс». Це було танцювальне шоу виробництво студії «Квартал 95» і компанії Star Media на замовлення телеканалу «Інтер» спільно з Київською міською державною адміністрацією. У шоу брали участь команди з 12 найбільших міст України, в кожній з яких сотні людей. Під керівництвом відомих хореографів учасники команди готують танцювальні постановки, які потім презентують на центральній площі столиці Майдані Незалежності в боротьбі за звання танцювальної столиці України. Телеведучими шоу стали Тіна Кароль і Сергій Лазарєв. 12 міст були розбиті на 6 пар. Щосуботи свої танцювальні номери представляють два міста, тільки 6 міст виходять до півфіналу. У фіналі залишаються тільки 3. Вони змагаються між собою за звання танцювальної столиці України. Танцювальна дуель двох команд відбувалася у прямому ефірі на телеканалі «Інтер». Під час змагання працює телеміст з центральною площею кожного з міст учасників, тому вболівальники можуть у прямому ефірі підтримувати своїх земляків. Кожне змагання проходить у три етапи: карнавальна хода кожної команди на Хрещатику, індивідуальний танець кожної з команд Та спільний танець двох команд. Дві команди виступають одночасно під одну музичну композицію. У 2011 році шоу завершилося масштабним гала-концертом. Переможцем і танцювальною столицею України стало місто Кропивницький. А сам проект визнаний наймасштабнішим та занесений до книги рекордів Гіннесу. Ну що, друзі, як вам сподобалося? Чи багато з цих шоу дивилися ви? Напишіть мені в коментарях, які ще шоу я забув додати до цього топу. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.